Що брати з собою на заняття? Програма мінімум, саме обов'язково. Це високі шкарпетки, ну це прям саме головне. Без них буде аяй бобох, натруться ноги. Це одяг, який закриває максимальну кількість шкіри, ну для того, щоб не подряпатись, але при цьому він не обмежує рух. Мені подобаються шорти, бо, чесно кажучи, в теплу погоду спекотно дуже, коли я в штанях, але при цьому я оцінюю ризик, розумію, що можна ось такі от подряпини заробити. Далі це обов'язково захист. Якщо ви доросла людина, тобто ви вже старше 18, ви оцінюєте ризики самостійно, ви вирішуєте самі, брати вам шолом, не брати вам шолом. Якщо це дитина, це обов'язково коліна, лікті, захист на зап'ясток і обов'язково шолом. І по бажанню це питна вода, не газована. Звичайно, можна брати і газовану, якщо ви розбираєтесь в темі, або ваш лікар вам прописав там спеціальні напої з глюкозою, все супер. Для дітей зазвичай негазованої води без цукру буде отак. Це, в принципі, все, що потрібно обов'язково для занять. А, ну і ролики бажано. Але якщо роликів нема, ми там організуємо прокат. Навіть якщо шкарпеток нема, ми теж організуємо. Ну, не прокат, а просто <laughs> продамо вам пару, яку ви зможете з собою забрати. Цього вистачить, це самий мінімальний базовий комплект. Все, яскравих вражень і до зустрічі.